Мене запитують, чим західні танки кращі за радянські чи російські. Мовляв, чого так вперлися всі в ці леопарди з леклерками? Ну, зараз я вам поясню. Радянська доктрина ставилася до танків так само, як до людей. Витратний матеріал. СРСР виробив танків у вражаючих кількостях близько 100 тисяч. Це більше, ніж у деяких арміях людей, причому не в найменших країнах. Завдання було у разі глобальної війни посунути всю цю масу Європою, більша частина, звісно, згоріла би по дорозі, але якась докотилася би до Ла-Маншу за задумом стратегів радянського генштабу. Тому ніяких зручностей, мінімум електроніки, примітивні системи управління вогнем, головне швидкість, вогнева міць та, правильно, кількість. Тільки на Західному театрі в 60-х було розгорнуто 8 танкових армій. У західній школі було і є інакше. Там збиралися не наступати, а оборонятися, і ніхто, зрозуміло, не міг дозволити собі настругати танків у таких кількостях, таке не витримає жодна економіка. Тому акцент був зроблений на виживання екіпажу. Сюди входить комфорт, зручніше, то менше втомлюються люди, значить краще воюють, відмінні системи прицілювання, щоб вражати радянські танки здалеку, боєприпаси з високою бронепробивністю та гарний зв'язок. Всі ці тенденції збереглися, посилюючись і доповнюючись, додалася здатність до мережево-центричної війни, коли танк включений до спільної мережі та ділиться з іншими інформацією. З'явилися системи активного захисту, поки що в бойових умовах випробувана лише ізраїльська, правда. Російські танки залишилися з тими ж хворобами: поганий зв'язок, паршива броня, невдале компонування, боєукладка під підлогою детонує при попаданні в дах, а тому відео з башт, що літають, постійно з'являються в мережі. Систему управління вогнем більш-менш налагодили, але з іноземних компонентів, французькими тепловізорами. Тому, маючи західні танки у великих кількостях, українці матимуть серйозну перевагу на полі бою. Українські екіпажі вже проходять навчання, так що все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!